Тварини – це живі організми, тому що вони дихають, ростуть, розвиваються, розмножуються та помирають. Тварин можна поділити на 6 груп: комахи, риби, рептилії, або їх ще називають плазуни, амфібії або земноводні, звірі та птахи. Комахи – це найчисленніша група тварин на нашій планеті. Вони живуть у ґрунті, повітрі та воді. Комахи повзають, бігають, стрибають, плавають, а також літають. Комахи живуть поодинці або групами. Їхнє тіло складається з голови, черевця та грудей. Розмножуються вони яйцями. З яєць з'являються личинки, які перетворюються у лялечки, що у свою чергу перетворюються у дорослу комаху. Риби. Всі риби живуть у воді. Більшість риб мешкає у морській воді, тобто у морях та океанах. Це акули, скати, оселедці, тріска. І є й прісноводні риби, які живуть у озерах, ставках, річках. Це, наприклад, карасі, окуні, щука. Також їхнє тіло вкрите слизом, яке допомагає їм плавати. Їхнє тіло обтічної форми, що зменшує опір води і допомагає швидше плавати. Розмножуються вони у воді за допомогою ікринок. Період розмноження називається нерестом. Рухаються риби за допомогою плавців. Хвостовий плавець розташований на тілі риби вертикально. Він слугує їй кермом. Бічні, грудні і черевні плавці урівноважують рибу, коли вона зупиняється, рухається чи виринає. Дихають риби за допомогою зябр, які покриті зябровими пластинами. Наступна група тварин – це земноводні. Земноводні – це, наприклад, жаби, тритони. Їх ще називають амфібії. Ці тварини можуть жити як у воді, так і на землі, тому їх і назвали земноводними. Як їх відрізнити від інших тварин? Їхня шкіра гола, холодна та мокра. Її потрібно постійно змачувати водою. Якщо земноводних довго тримати на суші, вони помруть. Розмножуються земноводні, відкладаючи ікру у воді. В Україні їх мешкає лише 20 видів. Рептилії або плазуни, які ще називають, мешкають на суші, але й у воді вони себе почувають непогано. До них належать змії, крокодили, алігатори, черепахи, хамелеони, ящерки. Ці тварини все життя повзають, тому їх і назвали плазуни. Їхнє тіло вкрите лускою, що захищає їх від пересихання. Яйця вони відкладають у пісок чи землю. Птахи. Тіло птахів укрите пір'ям і поділяється на голову, шию, тулуб і кінцівки. На голові дзьоб, а за допомогою передніх кінцівок, які перетворилися на крила, вони можуть літати. Тіло птахів має обтічну форму, пристосовану до польоту і вкрите пір'ям. Пір'яний покрив зберігає тепло, і навіть у люті морози птахи не страждають від холоду. Птахів дуже добрий зір. Вони можуть бачити предмети, розташовані на значній відстані.
Птахи не тільки літають, а й вміють плавати і дуже швидко бігати. Так, наприклад, страуси можуть бігати 60 км за годину, а пінгвіни дуже добрі плавці. Для того, щоб літати, птахам потрібно багато корму. Розмножуються птахи, як і плазуни, за допомогою яєць. Остання група тварин – звірі. Звірі – це тварини, тіло яких вкрите шерстю. Шерсть захищає їх від холоду. Всі звірі народжують малят і вигодовують їх молоком. Тому їх ще називають ссавці, тому що вони ссуть молоко. Звірі здебільшого живуть на суші, але деякі з них живуть і в воді. Наприклад, синій кит – найбільша тварина на нашій планеті, живе у воді. Люди також належать до звірів. А ланцюг харчування. Щоб жити, організмам потрібна енергія. Рослини виробляють енергію самостійно, а тварини отримують її, з'їдаючи рослини або інші тварини. Перехід енергії від рослини до рослиноїдних тварин, а від рослиноїдних тварин до хижих називається ланцюгом живлення. Він складається з ланок. Перша ланка – це рослина, друга ланка – це рослиноїдна тварина, тобто тварина, яка їсть рослини, і остання ланка, третя – це хижа тварина, тварина, яка їсть інших тварин.